Доброго дня, друзі! Маленький огляд. Ось це саме однорічні саджанці груш. Ось так вони виглядають. Є 1,60 м, 1,70 м. Деякі сорти є 1,30 м приблизно. Ось це однорічні саджанці на сьогодні, серпень місяць, 12 число. Звичайно, що вони ще трішки підростуть, наберуться, саме щоб розуміли. Це для вас, щоб вам було краще, легше орієнтуватися. Ось це сорт красива грушка. Однорічна саме. Однорічні саджанці Еріки. Ну і ось так приблизно кожен сорт має такий вигляд. Це стосовно однорічних. Трьохрічні вже трішки інакше. Вони вже йдуть закроновані, з кроною. То ось це є трьохрічні. Ось це все трьохрічні груші. Звичайно, вони будуть підрізатись, коректуватись для відправки і для правильної посадки. Відразу додам, що є саджанці, такі, я вказав їх в прайсі, в асортименті, що їх вартість це півціни. То ось такий саджанець, він має приріст приблизно 70 см, його також можна придбати, він коштує в половину дешевше. Ось такий саджанець. Однорічні саджанці Талгарська красуня, стандарт. Ось на даний час ось такі саджанці чудові. Також ось, наприклад, Еріка, низенькі саджанці, другий сорт, в півціни також можна придбати, якщо хтось бажає. Наприклад, тільки Дельбар'ю в основному є в другому сорті, трішечки тільки першої категорії. А ось також для вас трьохрічні груші, стандартні, кроновані, повноцінні. Для вашого розуміння. Зараз трішечки пройдусь, щоб ви розуміли, змогли побачити, зорієнтуватись, тому що розумію, що без розуміння, ну, воно не є вірно. Ось це все закроновані трьохрічки. Ось такий вони мають вигляд. Що стосується яблунь, зараз також покажу. Однорічні яблуні. Зараз висота, в залежності від сорту, звичайно, що від приблизно метра до 1,60 м, це по однорічним. Тому що в залежності від сорту. Ось це, наприклад, сорт білий налив, папірівка. Він 1,40 м на даний час, ще підніметься. Ось, наприклад, Ера, ой, вибачте, Сирена. Сирена, вона нижча, на даний час 1,20 м приблизно. Це все залежить від сили росту сорту. Чемпіон своєї сили росту взагалі 90 см до метру. Ну, він трішки підніметься, я думаю, сантиметрів 20-25 він ще може додати. Ось однорічні саджанці сорту Флоріна. Ось такі вони, приблизно 1,30 м, 1,50 м. В залежності від саджанця. Ось спускаюсь та показую вам, щоб ви бачили, розуміли, однорічні. Трьохрічні яблуньки вже виглядають інакше, тому вони й стоять дорожче. Ось це, наприклад, сорт Декоста. Ось така кронована система формування. Ось такі саджанці. Це стосується також там сапфіру і інших. Все по асортименту можете буде переглянути і побачити, який саджанець і так далі, щоб ви розуміли. Ось, наприклад, саме ера трьохрічка. Ось так вона виглядає. І ось ера однорічний саджанець, який ви можете замовити. Ось це трьохрічний саджанець сорту Close. І відразу показую Close однорічний. Ось такі саджанці. 1,30 м, 1,40 м на даний час. Підходимо, опускаємось, дивимось. Однорічний саджанець. Щоб було розуміння, показую. Ось це саджанці відносяться до стандарту, мають першу категорію. А ось це саджанець низенький, 70. Для цього сорту це замало, наприклад, і він відноситься до другої категорії, тому він продається в півціни. Ось, наприклад, один півціни, а ось оце це вже стандарт ціна. Ось це трьохрічні яблуні на карликовій підщепі М9 сорт Амулет. Ось він виглядає саме так. Бая Маріса трьохрічна на М9. Ось так виглядає. Ось це М9 трьохрічні. А ось це, наприклад, М9 однорічні. Їх не дуже багато, трішечки, але вони є.
Можливо, у когось виникне питання, що там сорту вже немає в наявності, але другий сорт може цього сорту саме бути. Це все потрібно запитувати у мене, я відповім, перегляну, тому що, саме розумієте, я виставляю саме стандарт, а другий сорт уже конкретно, якщо хтось побажає. Сортність саджанців гарантована мною, перевірена вже, скажімо так, тисячі наших покупців. Є відгуки на сторінці у Фейсбуці, основна маса з минулих років, все можете зайти, переглянути, перечитати, і це все видно. Ось однорічна Баямаріса йде, а за нею, наприклад, йде вже інший сорт. І це можна побачити. Ось іде червоний сорт, а вже є ось іде зелений. Як це все робиться? Ось так. Є номерочок, і ось це номер 11 відповідає сорту Спартан. Трьохрічний саджанець сорту Макентош, наприклад, з плодами вже. Ось він. А ось однорічний. Саме Макентош, він низенький, але в нього така сила росту, що інтенсивно він наростає, він по типу чемпіона. А ось однорічна Декоста. Однорічна черешня. Ось також має такий вигляд. Все залежить від сорту. 36 різних сортів яблунь на карликовій, на середньорослій підщепі, груші. Приблизно там, по-моєму, 12 в наявності буде. Та черешня. Складно все показати все в одному відео, як виглядає кожен саджанець, тому я приблизно для вас ось показав, що таке, як виглядає однорічний, як виглядає трьохрічний, як виглядає другий клас саджанців, ті, що йдуть в півціни. Більш конкретні відео я також можу зняти вже, але стосовно кореневої системи, але це вже з жовтня, коли розпочнеться момент викопки саджанців, щоб ви також могли бачити, не питання, ці відео будуть. На відео минулих років також можна побачити, які в нас були саджанці. Це можна побачити на Фейсбуці, побачити в YouTube каналі минулі старі відео. Але це дивіться 21 рік, тому що в 22-му році ми зовсім не працювали. В 23-му трішки навесні, коли повернулися додому. Сподіваюсь, вам було цікаво. Асортимент додаю до відео, переглядайте. Замовлення почнемо приймати вже за тиждень.